Великий покаянний канон – видатний літургійний твір зворушливого покаянного характеру, що читається в церкві за богослужінням у певні дні Великого посту. Основоположна роль у написанні тексту канону належить святому Андрію Критському. Текст канону міститься у тріоді пісній, складається із двохсот п'ятдесяти тропарів і вважається найдовшим каноном з тих, що існують. Це видання виконано у зручному кишеньковому форматі розміром А шість, щоб християни могли за допомогою книги слідкувати за ходом особливого великопісного богослужіння. Книгу надруковано церковнослов'янською мовою цивільними літерами. Текст наведено для перших чотирьох днів Великого посту. Також окремим розділом винесено текст канону, що читається на Маріїному стоянні у четвер п'ятої седмиці посту. У кінці кишенькової книжечки поміщено житіє преподобної Марії Єгипетської українською мовою.